У тисяча чотириста другому році Константинополь, колись велична столиця світу, опинився в залізному кільці. Це була не просто облога, а битва Давида проти Голіафа, де згасаюча Візантія мусила протистояти піку могутності Османської імперії. Історія цієї оборони – це епос про те, як стратегія та незламний дух можуть перемогти грубу силу. Серцем оборони став імператор Мануїл Другий Палеолог. Він не ховався за спинами підданих, а особисто керував обороною стін, поєднуючи талант дипломата з досвідом воїна. Його постать надихала гарнізон. Бачачи імператора в обладунках, навіть зневірені знаходили в собі сили тримати зброю.
Проти міста виступив султан Баязид Перший, прозваний Громовержцем за блискавичність своїх атак. Його план був жорстоким – повна блокада з моря та суші, щоб задушити місто голодом, паралельно із систематичними обстрілами мурів, які мали зламати волю захисників.
Османи шукали найслабші місця у тисячолітніх стінах Феодосія, кидаючи на штурм хвилю за хвилею. Проте візантійці діяли не лише силою, а й розумом. Ефективна система сповіщення дозволяла миттєво реагувати на загрози, відбиваючи кожну атаку ворога.
Вночі війна не припинялася, а ставала ще підступнішою. Темрява стала союзником візантійців. Вони здійснювали сміливі вилазки за стіни, знищуючи облогові машини турків і підтримуючи власний моральний дух, доводячи, що місто здатне кусатися у відповідь. Це була народна війна. Пліч-опліч із професійними солдатами на стінах стояли ченці та прості містяни. Їхня самопожертва стала легендарною. Люди розуміли, що захищають не просто імператора, а свою віру та право на життя.
Візантійське командування блискуче використало геометрію міста. Завдяки внутрішнім комунікаціям вони перекидали резерви з одного кінця стіни на інший швидше, ніж ворог міг перегрупуватися зовні, що нівелювало численну перевагу османів. Поки на стінах гриміли гармати, Мануїл Другий вів тиху, але вирішальну війну пером. Він розсилав послів на захід і схід, шукаючи союзників і таємно підбурюючи ворогів Баязида в Азії. Ця дипломатична гра змінила хід історії.
Зусилля дипломатів дали плід. На східних кордонах османів з'явилася грізна армія Тамерлана, Тимура. Баязид був змушений зняти облогу і кинути всі сили назустріч новій загрозі, що стало справжнім дивом для виснаженого Константинополя.
Коли пил битви осів, стало зрозуміло: хоча мури були пошкоджені, дух міста залишився цілим. Ця перемога довела, що навіть перед обличчям найпотужнішої армії світу цивілізація може вистояти, якщо має волю до боротьби.
Ця оборона подарувала Візантії ще півстоліття життя. Це були п'ятдесят років, за які імперія встигла передати свій культурний код епосі Відродження, зробивши цей бій останнім великим актом спротиву античного світу.
Імена героїв тисяча чотириста другого року назавжди закарбовані в літописах. Їхній подвиг трансформувався з військової перемоги в духовний символ, який надихав християнський світ ще багато століть по тому. Ця історія вчить нас, що єдність і віра є найміцнішою бронею. Константинополь вижив не завдяки товщині стін, а завдяки людям, які вирішили, що їхнє місто варте того, щоб за нього померти або перемогти.
І хоча згодом Візантія впала, оборона тисяча чотириста другого року залишилася яскравим спалахом у темряві Середньовіччя. Вона нагадує: держава може зникнути з мапи, але мужність і культура, яку люди захищали, живуть вічно.